До вас, а перш за все, по-друге, значить, до прокурора міста є він чи нема? Є. До правоохоронних органів і до засобів масової інформації. Значить, останні події в місті Черкаси навкруг виборів до міської ради і міського голови, значить, засвідчують те, що група депутатів упереджено спеціально блокує, значить, то, щоб вибори не відбулися. Мої спостереження, аналіз показують слідуюче, що це спеціально робиться, в тому числі, як приклад привожу. Значить, от зараз стоять група депутатів, які чекають, чи їм заходять на сесію чи ні. Вийдіть, подивіться. Це депутати, які підпорядковані так називаємій більшості, яка сьогодні керує міською радою, яку очолює Віктор Федорович Білоусов.
Більшості нема.
Значить, якщо ви подивитеся засідання останньої комісії бюджетної, яка не проголосувала за виділення коштів, там проглядається присутній керівник фракції, так називаємої «Батьківщина» Роман Діскант, не голосує за це.
Я ніколи нічого не очолював.
Його патрон Анатолій Бондаренко звинувачує губернатора публічно в тому, що губернатор зриває цей процес. Значить, це все ви можете побачити, зафіксувати. Далі. Присутній на цій же депутат Радуцький робить все для того, щоб водить козу, для того, щоб вибори не відбулися. Да. Дбає про азот і про очисні споруди і так далі. Відповідально заявляє про свій карман. Значить, я звертався до вас, депутати, які сумісники, персонально, до Шабана, до других, звільніть посади, залиште собі або депутатський мандат, або посаду, щось одне. Ви далі мутите. Значить, далі. Валерій Воротник, значить, я неодноразово називаю, він подає до суду про неправомірність призначення виборів Черкаської міської ради Верховною Радою.
Я про постанову.
Воротник у нас керує.
Я на постанову подав.
І так далі.
Я вважаю незаконною.
Артур Савін, значить, ну це особливий чоловік, він обіймає 6 посад і депутатський мандат.
Я вважаю незаконною.
І ще й керує комуністичною партією, фракцією черкащан, Радуцьким, Воротником, Бондаренком, всіми разом.
Прийміть законну постанову, вона здогадна.
Значить, теж, мій талановитий ученик.
Нам ще Путін допомагає.
Значить, диплом заберу в тебе. Значить, слідуючий, Путін і Тимошенко допомагають правильно, допомагають цій ситуації, до речі, до репліки.
Путін і Тимошенко ще допомагає зірвати. Теж 100% допомагає. Вони в зговорі з нами. Вони в зговорі злочинному.
Тому я публічно звертаюся до правоохоронних органів розібратися, це є злочин проти, розумієте, слідуюче питання, до засобів масової інформації.
Нам вже з того.
Прошу донести це питання обов'язково. Чому? Це важливо. Тому що в Україні йде процес спеціального зриву виборів. Раз. І виборів до міської ради Черкаської, це є складова, невелика, але це є складова, яка підтримує ескалацію конфлікту в суспільстві між Росією і Україною і так далі. І я застерігаю, друзі, не грайтеся з цим питанням.
Значить, мене постійно питають люди, і вони праві. Розуміємо ми, що всі ці дії можуть привести до трагічних наслідків. Не для України тільки, а для кожної сім'ї, для кожної з нас. Тому я сьогодні прошу депутатів зробити все для того, щоб ми виділили кошти. Раз. І останнє. Я закликаю вас всіх.
Ми кошти не виділяємо, Микола.
Склалася така ситуація, що я думаю, що тобі, ти ж дивися, Олександр Романович Радуцький, друзі, ви підіть сюди, проконтролюйте, Віктор Петрович.
Ми кошти не виділяємо. Ну хоч розберіться в ситуації. Реклама. Реклама. Пряма реклама.
Він же не займається парками. Він постійно знаходиться тут, козу водить.
Всем привет.
Він парками не займається. Поїдьте в парк, запитайте працівників.
Перевести у зоопарк, бо козу.
Значить, його немає в парках ніде. Він займається тут розрулюванням ситуацій. Значить, отака ситуація. Тому я завершив. Прошу дуже, дуже відповідально поставитися до цього питання, виділити кошти на проведення виборів, тому що іншого не може бути. Це є велика складова загальної політичної в державі, загальнополітичної ситуації в державі. Дякую вам.
Дякую, Микола Іванович. Зараз я дам слово вам, однозначно ваше прізвище назву.
Ви перевірте по протоколам.
Але я Миколу Івановича, Микола Івановича, повністю підтримую заклику до того, щоб голосувати.
Присутній Роман Діскан, один із ключових теж розводіл комісії. До речі, їх ще водить ось Михайло Мушиєк, депутат обласної ради.
Микола Іванович,
Це
Теж
ну це все. Микола Іванович,
зговор з Путіним.
красавець.
я прошу, Микола Іванович, давайте.
Весь час хоче стати керівником. Не будете ви керувати.
Микола Іванович, я ж тебе не чіпав. Ну що ти мене чіпаєш?
А я тебе чіпав. А ти, тому що
Микола Іванович, ну це ж сесія, Микола Іванович.
ви чекаєте, що тулуби, перепрошую, ви чекаєте, що тулуби і олійники,
Микола.
Кругом враги, ви розумієте?
ваші брати, повернуться на білому
Да.
Вороги кругом.
Да,
Вороже
коні, і ви їм
чекаємо.
оточення.
підсобите. Не буде.
Чекаємо, чекаємо.
Не буде того, да, чекаєте.
А ти Одарича
Я
Ви
чекаєш, да?
звертаюсь до
чекаєте постійно.
Попав в агресивне середовище.
депутатів. Ви можете по-різному відносити про внесення змін до рішень міської ради про міський бюджет на 2014 рік. Я просив би все-таки дослухатися і проголосувати за цей проект рішення.
На комиссии было поддержано решение, да, с поправкой по выделению денег. Это первое. Второе, у нас фракцию возглавляет Батькивщины Булатецкий Максим, а не Дискант Роман. Все.
Чуєш мене виступати.
Перед тим, як перейти до розгляду питань на сесію, ви до трибуни?
Выступи, пожалуйста.
Ну, що ви
Знаєте, воно в персоналі вже починає входити, тому я вибачаюсь, вже хвилину займу вашої уваги. Тому що я був присутній на цій комісії і дійсно не було підтримано рішення. Якщо було підтримано рішення в питанні асигнувань, які виділила держава нам для забезпечення виборів, ми б зараз, можливо, в терміновому порядку і не збиралися сесією, і не був би такий малий кворум. А тоді прийнято рішення на розгляд сесії. І, відповідно, ми не змогли тоді зробити процедури для того, щоб територіальна виборча комісія Змогла
Поднимите протокол.
здійснювати.
Поднимите протокол.
У мене є протокол.
Я ще раз повторюю, 6 було голосів за, а було підтримано на розгляд сесії.
Ну так там же було підтримано.
І, відповідно, ми сьогодні збираємося.
Підтримано з поправкою.
Я не гарантую, що сьогодні буде прийнято рішення на сесії в зв'язку з тим, що на комісії бюджетній було прийнято дуже багато поправок до цього проекту рішення.
Поднимите.
Відповідно, тоді нам було приймати рішення те, яке прийняв виконавчий комітет Черкаської міської ради.
Ну подождите, поливать Булатецкому можно, да?
Констатую.
Ответить нельзя ему. Козоводу, да.
Ну, по-перше, давайте речі називати.
Я вибачаюсь. І зараз, Олександр Романович, поки виступає Радуцький, я просив би депутатів, які керівники фракцій, політичних партій, за цей час перезвоніть, щоб кворум був. Нам потрібно дійсно сьогодні голосувати перше питання. Я просив. Ну, кворум зараз такий, такий.
До речі, речі називати своїм ім'ям.
Будь ласка.
От, по-перше, Микола Іванович Булатецький не розібрався, що ми не гроші виділяємо, гроші вже виділені. Бо почув щось, як завжди, щось каже, а потім звинувачує, що винувати всі, крім нього, бо він свята людина. Ну, хай буде. По-друге, Максим, я хочу нагадати, що було задано питання, тоді Джуган Наталії Володимирівні, і було задано питання, сесія повинна буде затвердити все одно рішення бюджетної комісії. Наталя Володимирівна, як директор департаменту, сказала, так повинна. Тому сесія зібралася. І те, що було на розгляд сесії, незалежно від нашого рішення, ми все одно б це питання були б, обговорювали б на сесії, голосували. Тому я прошу, стоять камери, розбирайтесь в питанні до кінця, тому що такі речі не можна казати. Потім починають викручувати уже кожна телекомпанія, як є бачення. Кажіть, як воно є по-чесному. Надо на сесії було, Наталя Володимирівна, в будь-якому випадку?
В будь-якому випадку, але це рішення комісії давало право зміни.
Ні, надо було. Я розумію, ну надо було зібратися, затвердити.
Так, з подальшим затвердженням сесії.
Ну, все, тому ми зібрали сьогодні для затвердження. Не треба, треба робити трагедії. Якщо б хотіли зірвати сьогодні, то ніхто б не збирався сьогодні.
30 секунд.
Ні, на 30 секунд.
У нас цього в регламенті взагалі-то немає. Це ж не Верховна Рада.
Шановні колеги, шановні журналісти і присутні, так, я дійсно подав позов до Вищого адміністративного суду України ще в квітні місяці, вважаючи рішення Верховної Ради незаконним. Воно було прийнято з порушенням регламенту. І результати цього незаконного рішення, як ми бачимо, відсутність фінансування, яка зараз відбувається. Якщо б рішення про призначення позачергових виборів в Черкасах пройшло всю відповідну процедуру, виписану регламентом Верховної Ради, тоді б ми б зараз не ламали голову, як працювати виборчій комісії.
Але хочу нагадати обставини, за яких було призначено позачергові вибори міської ради. Не розбираючись в обставинах, на політичну поталу, в результаті закулісних політичних домовленостей між губернатором Ткаченка та депутатами та паном Одаричем. І в результаті ми маємо те, що маємо. Я ще раз підкреслюю, я вважаю це рішення незаконним, призначення виборів в Черкасах, але я беру, і наша команда бере в цих виборах участь, тому що ми вважаємо, ми можемо зрадити наших виборців. Дякую.
Ви всі
Звіт людям дай, що ти зробив для міста.
Та ти скажи, скільки ти школу
І ти
так
стирив,
чуєш, і ти теж.
присутні.
Скільки ти
то прийшло сюди.
Два жовтушника.
оскола вкрав, скажи.
Я прошу присутніх вгамуватися, наче ніхто
Слышь ты, уёбок, уйди звідти.
Чуєш ти?
вам слово не давав.
Я сейчас выйду, тобі скажу, блин.
Ти що думаєш, як у тебе мандат є, так ти можеш тут розказувати.
Ну прекрати, что такое?
Що це зараз говорить?
Пошел вон отсюда, урод, блядь.
Сейчас.
Мені рота не закривай.
Якщо
Віктор Федорович,
Виктор Федорович, ну сиди тут, слышишь?
зараз буде продовжуватися, ми зараз проголосуємо, щоб покинути зал.
Віктор Федорович, ми їм платимо зарплату, як комітету самоорганізації.
Вот это да!
Що він тут стоїть?
Все. Я
Іди коси там давай.
Вот такі у нас усі, блин, комітети
просив би присутніх
Коси.
самоорганізації.
Ти платиш.
депутатів.
Да, міська рада платить.
Міська рада платить.
Я прошу присутніх не втручатися без надання слова в роботу сесії.
Зарплату тобі. Получай.
Я змушений поставити тоді питання про присутніх.
Ви договорились, що Єгорова получає, правильно ви договорились?
Шановний депутат Віктор Іванович Горкун, Валентина Петрівна Слуцька, Сергій Володимирович Ткаченко.